Пан Аліксійчук і пан Лозінський е, в парламенті мали свою війну за деколонізацію, деранізацію. І давайте подякуємо тим народним депутатам, хто це підтримали. Реверс де-факто це та ж сама радянська спадщина. Від кожного по можливостям, кожному по потребам. Але коли ми говоримо насправді за великими цифрами, там бачаться великі міста. Реверс на двадцять п'ятий рік – це двісті громад. З цих двохсот громад сто п'ятдесят одна громада – це сільські, селищні, малі міста. Але якщо по цифрам говорити, от, наприклад, по Хмельниччині, да, Гуменецька сільська територіальна громада в структурі бюджету шість цілих один відсоток, Рошанська сільська громада тринадцять відсотків. А давайте з Хмельницьким порівняємо. В Хмельницькому в структурі три відсотки. Забрати дуже легко. Якщо говорити по європейським стандартам, то має бути вертикально-горизонтальне вирівнювання.